Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І так, що не так з Надією Савченко? А, дивіться, я пам'ятаю тринадцятий-чотирнадцятий рік дуже добре. А, потім Ірина не пам'ятає нічого, але я пам'ятаю дуже добре той час, коли її мама зверталася і до світу, і до президента, хоча там, ну, неважливо. І так, як боролися, і я пам'ятаю, що було в, був в неї Фейгін, здається, адвокатом. І так, дивимося, була вона, чи вона завербована Росією? Тому що я, в принципі, її діяльності не знаю, тому я не хочу. Я знаю, єдине знаю, що вона депутат. З якої партії, що саме. Не хочу цим заморачуватися, мене просто цікавить. Вона завербована. І якщо так, то до чи після полону маю на увазі. І так, чи завербована вона? Місяць, да, стопроцентово. Угу. <coughs> Тобто вона завербована рашкою. Стопроцентово. Тепер дивимося тоді. Тоді дивимося, коли її завербували. Ще щось хочуть карти сказати. Її залякали. Її залякали. Угу. От коли вона, от бачите, дивіться, карти показують, коли її в полоні тримали. От вам і відповідь. Карти самі показують. І так, тепер дивимося е, <clears throat> до чи після. Ну, я думаю, що от карти вже показали, що це було під час полону. І так, вона потрапила в полон дійсно. Давайте до чи після? До полону чи вже після полону? Або під час полону, так? І так, дивимося. Ну, тут є щось... От мені не, не подобається ця карта. Бачите, у нас два кубки. Якісь домовленості були в неї. Зараз ми подивимося. Е, оце вже цікаво. Відверто вам кажу. <clears throat> Я не знаю, як вона потрапила в полон. От скажу відверто. Давайте тоді інакше запитання, тому що тут виходить, що вже до було. До того, як вона в полон. <clears throat> Тут таке враження у мене, що ось по цій карті, що було сплановано це все. Але давайте перевіримо, бо я не хочу таки, все ж таки вона військова. Все ж таки, ну якось вона виходила як патріотка якась велика. Але я від вас стопроцентно, ви мені напишете. І так, е, Хм. Як саме це відбувалося? Ну, от карти кажуть, що це велося все. Боже, яка дурниця. От відверто, от ви знаєте, відверто вам скажу, через те, що я про неї нічого не знаю, я не можу тут сказати. Але карти, я сама дуже здивована, тому що я пам'ятаю, я теж дуже за неї переживала, коли вона в полоні була. <clears throat> Але дивіться, тут якось так, що готували її, вкладалися в неї, щоб вона от потрапила саме в полон. Тобто за нею або слідкували, або вона вже була куплена до того. Я не знаю, що вона там повитворяла в тій Верховній Раді. А, от, ну, я так чула від вас, що щось там недобре. От ви мені напишете. Невже таке може бути, що її завербували вже до, до полону? А в полоні там вже, ну, оберігали її як зіницю ока, скажімо так. Йолі-палі, от не можу повірити. Відверто вам кажу, не можу повірити в таке. Невже таке може бути? Хм. Я в ступорі. Відверто вам скажу, в ступорі. Я мушу ще раз перепитати. І так, я перепитую ще раз. <clears throat> Такі розклади потрібно завжди дивитися до кінця. Зараз я ось так трошечки, щоб у мене місце було. І так, її завербували. Те, що вона завербована, стопроцентно. А тепер завербували її до полону, чи вже під час або після полону. Так? Ну, от знов показують до. А тут уже, знаєте, якась, якась, ну, виглядає, що до, до, все рівно йде до полону. Давайте, як це було, покажіть. Ну, ну і тут вже показує. Ну, от не вірю я, все рівно не вірю. Да, її підкупили вже зарання. Ужас який. Її підкупили вже зарання. Тут у нас карта. Е, карта світу. Просто не хочу показувати, бо гола карта. Ось. Карта світу. Просто щоб ви знали. Тут її обкрутили до того.
Тоді стоп, стоп, стоп. Дивимося, що вона за патріот, що вона робить для України, чи дійсно вона... Аж карти розлітаються. Ну, щось в мене, от відверто, от ніколи би не подумала. Я думала, що вони, відверто скажу, я думала, що її завар... завербували під час полону, після полону, так? Ну, вірніше, коли вона була в полоні. Давайте тоді так. Як вона віднов... Чи є вона патріот України? Чи працює на Рашку? Давайте так. Працює вона патріот України, працює на Україну, чи працює на Рашку? <clears throat> Не працює вона на Україну. Тут, бачите, карта хитрості. А тут Украї... Україні вона нічого доброго не приносить. Іде трійка мечів. Недобре. Ой. От вам і все. Не працює вона на Україну. Вона краде інформацію. Давайте подивимось. Да, їй заплатили за це. От знов голяка вийшла. Да, бачите, дивіться, десятка монет і світ. Тобто вона великі гроші за це отримує. Якась підтримка йде. Все. Невже я здуріла або мої карти? Прошу вас написати вашу думку, як ви це бачите. Я здивована. Відверто скажу, дуже здивована. Я тепер довго ще подумаю. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе <clears throat> і разом до перемоги. Все буде Україна!